Друзі, перші про головне. Поїхали. Зеленський не буде вибачатись перед Трампом через сварку в Білому домі, заявило видання бі бі сі. Він готовий виконати одну з вимог Трампа – підписати угоду про корисні копалини. Зеленський зазначив, що добирався до Білого дому кілька десятків годин, і його візит сам по собі був знаком поваги. Багато хто в країні не підтримує таку позицію, зокрема по дипломатії закликала і опозиція, і генерал Залужний. Одразу після цих коментарів Зеленського Ілон Маск закликає Зеленського піти із влади і виїхати з України в нейтральну країну. Ірина Геращенко в той же час терміново підкреслює. Говорять, що сьогодні Зеленський зустрічається з представниками неурядових організацій після скандального візиту до США і лондонського саміту, ключовим результатом якого є заклик всіх без виключення наших європейських партнерів до Зеленського негайно відновити комунікацію США. Офіс спішно організовує обіцянку активістам і експертам, що три місяці тому зустріч, ключовою темою якої прогнозовано буде зовнішня політика. Ейфорія в соцмережах і емоції поступово вщухають, накриває реальність, відсутність американської допомоги в першу чергу відчує фронт. Європейці нас підтримують, співчувають, але на лондонському саміті вони чітко дали зрозуміти очевидне: на нинішньому етапі Є С і Ю К не здатні замінити всю лінійку американської військової допомоги. Банкова мала це знати і прорахувати кожну деталь американського турне. Задача Зеленського була одна – відновити діалог, зберегти підтримку. Крапка. Я не знаю, як це було дуже важко, у мене немає сумнівів ставлення команди Трампа до самого Зеленського, до України, але за спиною Зеленського країна і армія, і він мав працювати виключно на один результат – відновлення діалогу і збереження підтримки. Або треба було перенести візит на сприятливіший час і ретельніше його готувати. Якщо США призупинить військову допомогу Україні, це стане надзвичайно серйозним і відчутним ударом по фронту, і ми зобов'язані зробити все, аби цього не допустити або це виправити. Поки що від скандалу між Києвом і Вашингтоном виграє Москва, це послаблює Україну, Європу і саму Америку як світового лідера. Останні події потребують серйозної і чесної розмови влади з суспільством, але Зеленський не зустрічається з українським парламентом. Він єдиний український президент, який не спілкується з законодавчим органом, поводиться з В Р як Венс в овальному кабінеті, демонструючи зневагу, зверхність Верховної Ради під керівництвом Стефанчука і слугами, які так і не стали державними діячами, повністю втратила суб'єктність. Минулого тижня В Р кілька раз провалила вимогу Є С заслухати міністрів по угоді про надра. Це не лише деградація парламенту і спотворення народовладдя, демократія вже створює загрози для країни. Ми зобов'язані відновлювати стратегічне партнерство з США, зберегти двопартійну підтримку, працювати з республіканцями, демократами. Ми вже місяць пропонуємо керівництву В Р активізувати діалог з Конгресом, його комітетами, зробити онлайн зустрічі з лідерами Палати представників і Сенату, але американський напрямок роками був монополізований Банковою, і зараз вся країна це вигрібає. Добре, що вчора керівництво В Р і лідери фракцій спрямувало листа до Вашингтону, але це запізно і цього критично мало. Зеленський зобов'язаний негайно зустрітись з депутатами. Його офіс не рейтингами має міряти, а надати країні план Б, як ми стоїмо без американської допомоги, бо потужна незламність умовних позитивних блогерів в ефірі пропагандистського марафону дуже відрізняється від реалій на Курщині, Сумщині, Покровську, Куп'янську, Херсонщині. Парламент не може в такий час не збиратись, чекати пленарного тижня. Ми хочемо почути, як офіс збирається відновити комунікацію з Вашингтоном. Вимагаємо вже цього тижня негайно закритого засідання, чесної розмови. П С для розуміння керівництво В Р не видає підписні листи для збору позачергової сесії, мотивуючи тим, що в період воєнного стану Триває безперервне пленарне засідання. Дуже зручно, коли війною можна пояснити все від політичної цензури і тиску на опозицію до втрати парламентом суб'єктності. Депутат Синютка пише наступне: вранішні погані новини з Вашингтону змушують замислитись, переоцінити нещодавні емоційні реакції суспільства на зустріч Зеленський Трамп. У цій ситуації важко не збитися на емоції. Ах, які погані американці, треба зрозуміти, що все набагато глибше, складніше, тому в жодному разі не можна впадати в антиамериканську риторику. Тут потрібно шукати можливості, щоб повернути наше партнерство хоча б до попереднього рівня. Стратегічне партнерство для України і США життєво необхідне, тому своє слово вже сказала Верховна Рада, звернувшись до Конгресу США. Важливо, щоб президент України перейшов до професійної дипломатії назовні і дорослої розмови всередині країни. Ситуація є складною, але не безнадійною. Головне всередині країни тримати єдність навколо Зе Ес У на дипломатичному фронті, об'єднати наших союзників для підтримки України, а політикам, в тому числі в найвищих кабінетах, припинити думати про рейтинги і від інстинкту самозбереження перейти до дій по збереженню країни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.